Акція від телерадіокомпанії Ен Те Ка. Підключення до інтернету лише за одну гривню. Звертайтесь, місто Коломия, вулиця Січових Стрільців, тридцять дев'ять. Акція триває тільки до тридцять першого серпня.
В Коломиї поляки співали українських пісень. Фольклорний ансамбль «Надоляни» міста Гміна-Гнєвіно вже давно співпрацює із столицею Покуття. Цього разу закордонні гості приїхали привітати друзів із сімсот сімдесятирічним ювілеєм. Святковий концерт відбувся у міському будинку культури.
Офіційний договір про співпрацю влада Коломиї і гміни Гнєвіно підписали понад три роки назад. З того часу ці міста вважаються побратимами. Дружні стосунки з'явилися і поміж нашим народним аматорським фольклорним ансамблем «Тайстра» та польським ансамблем «Надоляни». Майже кожного року «Тайстра» гостює у Польщі, а закордонні колеги – у Коломиї.
To już nie tylko wymiana kulturalna, muzyczna, ale również przyjaźnie, które zawiązały się między członkami naszego zespołu i zespołu.
То є не тільки співпраця культурна, музична, а ще й певна дружба, яка зав'язалась поміж керівниками ансамблів і владою міста. Приїжджаємо вже не вперше до добрих своїх знайомих.
Widzę, jak ludzie serdecznie przyjeżdżają, jak są przyjmowani przez
І це є не просто партнерство музичне, то є дійсно приязнь.
Концерт «Надолянів» у Коломийському будинку культури зібрав повний зал. Люди з захопленням слухали кожну пісню зарубіжних артистів, тим паче, що вони співали українською мовою. Не менше захоплення у глядачів викликав спільний виступ Тайстри і Надолянів. Пісня «Зелене жито» спричинила гучний шквал емоцій та оплесків. Загалом у столиці Покуття делегація пробула чотири дні. Надоляни також мали нагоду виступати тут на День міста та ближче познайомитися з місцевою культурою і традиціями. Цікаво, що коломияни теж не залишились у боргу перед поляками і представили їм невеликий концерт.